Дієслово. Ти знаєш, що наукаморфологія вивчає частини мови. Сьогодні до твоєї уваги дієслово. Назва говорить сама за себе. Група дієслів у мові теж численна. Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію предмета й відповідає на питання: що робити – писати, що робив – писав, що зробив – написав, що буде робити, що робитиме, буде писати, писатиме тощо. Дієслово позначає різні дії. Ті, що відбуваються в момент мовлення, ті, що відбувалися раніше, ніж про них говорять, ті, що лише відбудуться. Для цього дієслова змінюємо за часами, уживаємо в теперішньому читаю, читаєш, минулому читав, читала і майбутньому часі прочитаю, буду читати. Так само, як іменник, дієслово можна вжити в однині і множині. Пишу – однина, пишемо – множина. Початкова форма дієслова має в кінці ти, читати, малювати, іти, жити. Але це не закінчення, як в іменника, і воно не змінюється. Дієслово може позначати дії, що справді відбуваються, несуть, іде. Дії, що могли б відбутися, принесли б, ішов би, а може спонукати, наказувати, несіть, іди. У реченні дієслово пов'язане найчастіше з іменником. Разом з іменником дієслово складає основу речення. Хто – тато, що робить – працює, що – голоси, що зробили – стихли.